двадцять четвертого лютого Алея пам'яті героїв в Балті, на жаль, поповнилася ще одним кубом зі світлинами загиблих військовослужбовців, наших земляків Михайла Малого, Віктора Мозговця, Ігоря Сіплівенка, Романа Чернова. Наша свобода вистраждана їхньою мужністю, вони віддали життя за Україну. Сьогодні жителі громади разом з родичами загиблих зібралися на центральній площі, аби віддати шану їхньому подвигу та запалити поминальні лампади в знак вічної пам'яті та вдячності.
Душа болить, це була золота дитина. Старався все для нас, а зараз нема помощі ніякої.
А за яких обставин загинув Ігор?
Був сильний прильот, він був на позиції, вони були два мальчики ранено, а він погиб, а четвертий, не знаю, що случилося.
А довго він служив?
Два з половиною годи.
Яким він був за характером, темпераментом?
Ну, і дуже він бистрий, такий як пташечка, все додому таскав, все старався нам допомогти собі, вдома все робив, наробився бідненький, наробився як вол і пішов тільки жити, все добився свого, а нема коли жити зараз.
У нього була родина, діти.
Да, жінка, діти, дочка в Польщі. Він старався, казала все время Люда, Ігор, тікай, дивися, всі тікають, і ти тікай. Він каже, якщо я втічу, хто вас захищати буде? Хто? І той дійсно, ми зараз тут живемо. Ми живемо, їмо, п'ємо, ходимо, а він бідненький там за нас погиб. Старався всю життя.
Загинув за нас та й все.
Яким балтяни його запам'ятають? Яким рідні його запам'ятають?
Який гарний хлопець був, добрий, добросовісний, че- чесний, роботящий. Добрий хлопець. Тяжко мені говорити, що я вже можу сказати, та.
Хороший був син. Служив в армії, потім в маю забрали, в якому це году я вже, у дві тисячі двадцять другому забрали. Ну, з воєнкомата визвали, забрали служити. Ну, служив. Все нормально було. Ну так, що ж, ще, ще полжизні прожив тільки ж можна сказати. А так, ну що, хай віддихає вже, що зробиш, нічого не зробиш, руки вже не підкладеш. Хай спочиває.
Ігор був у нас дуже добра, пунктуальна людина. Він ніколи не був відзивчивий.
Таких людей просто немає. У нього були свої плани, у нього були свої мрії. Він осуществляв свої мрії. Ну, не, дуже багато мрій просто не збулися. Ми будемо пам'ятати, він виховував і піддержував моїх дітей, бо у нас різні шлюби були до... Він ніколи не, не робив проти своїх там, чи у нього всі були, всі були хороші, всі були добрі. Він піддержував батьків, він піддержував брата. Друзів у нього дуже багато, він дуже хороша, добра людина. Ми будемо пам'ятати всю життя.
Дуже чуйна людина була. Нікому ніколи нічого не відказував, добродушний був. Його хлопці дуже там поважали були, бо він за них дуже-дуже тримався, він за комбатами, цими командирами дуже за них дуже справедливий був. І дуже хлопці йому говорили спасибі. І мені спасибі, що ви воспитали такого хорошого, чуйного сина.
За яких обставин він загинув? Як? На якому напрямку?
Курська область, Сумська область, Курськ. Саме там, де пекло.
Ви знаєте, кожного дня в нашому педагогічному коледжі починається із гімну. Сьогодні, коли лунав гімн, ну по-особливому він лунав. Сьогодні змішані почуття, почуття тривоги, почуття невимовного болю. Говориш, і одразу тремтить голос, і наповнюються очі слізьми. Тільки ми зараз можемо поглянути, скільки ангельських очей дивиться на нас зараз. І ми розуміємо, що саме завдяки їм ми стоїмо тут і зараз. Ми можемо смакувати ранкову каву, ми можемо обійняти своїх рідних і близьких. Ми можемо з'їсти смачний сніданок. Саме завдяки їм. Ми вдячні всім і кожному, кожній родині, яка зараз терпить невимовний біль, кожній мамі і кожній дитині, яка не дочекалася своїх рідних. Дякуємо, і ми горді з того, що ми українці. Ми кожною секундою будемо відстоювати права нас як громадянин, нас як частинку населення землі. Дуже сильно, дуже впевнено і дуже гордо. Ми дякуємо всім і кожному і палко бережемо історію, традиції нашої України.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року – день, що змінив Україну назавжди. День, який українці ніколи не забудуть. Це був початок повномасштабного вторгнення Росії, яке принесло біль, руйнування, але водночас і нечувану силу, єдність та героїзм нашого народу. Сьогодні українські воїни, добровольці, медики, волонтери – це наші сучасні лицарі, які борються не лише за Україну, а й за весь цивілізований світ. Їхня мужність доводить – сила духу перемагає будь-яке зло. Щодня наші захисники боронять Україну на передовій, а мирні жителі у тилу роблять усе можливе, щоб допомогти армії та наблизити перемогу. Бо Україна – це земля нескорених, а люди, які стали на захист батьківщини, усі вони герої, які пишуть новітній літопис боротьби. На жаль, війна продовжує забирати найкращих синів і дочок України. Ті, хто стали на захист батьківщини, часто платять за це найвищу ціну – своє життя. Але їхня відданість і подвиг ніколи не будуть забуті. Саме для цього в багатьох містах та селах України створюють алеї пам'яті. Місця, де кожен може згадати героїв, побачити їхні обличчя на світлинах і усвідомити, що наша свобода вистраждана їхньою мужністю. Вони мали імена, мрії, родини, які чекали на них. Михайло Малий, Віктор Мозговець, Ігор Сіплівенко, Роман Чернов. Світлини захисників на алеях пам'яті – це не просто фотографії. Це погляди тих, хто дивиться в наше майбутнє і нагадує: не здавайтеся, будьте гідними їхньої жертви. Любіть Україну так, як любили вони її. До слова запрошується заступник Балтського міського голови Федір Молодець.
Доброго ранку всім. На превеликий жаль, проклята Росія, наш ворог, продовжує забирати життя наших хлопців і дівчат, наших захисників і захисниць, які прийняли для себе рішення справжніх воїнів, вступивши на захист нашої держави. Третій рік горе, біль, сльози матерів, дітей, дружин, чоловіків. Сьогодні ми відкриваємо світлиці ще чотирьох наших хлопців, які віддали свої життя за нас з вами, за незалежність нашої країни. І не дарма в усіх населених пунктах, в тому числі і в місті Балта, отакі тимчасові меморіали Всіх загиблих воїнів, розташовані на самих людних, як то говорять, місцях. Щоби кожен, хто ще досі не усвідомив, що відбувається в державі, бачив, яку велику ціну ми платимо за незалежність нашої країни. Ми платимо за наших дітей, за нашу волю, свободу. Люди віддають найцінніше, що мають – це своє життя. Сьогодні рівно три роки повномасштабної війни. І хотілося б в першу чергу подякувати всім хлопцям і дівчатам, які боронять нашу державу, які зневірилися, які досі мають той бойовий дух і не зупиняються, і тримають на всіх рубежах ворога, не пускають його в наші тилові міста і села. За те, що наші діти мають змогу навчатися, виховуватися в дошкільних навчальних закладах. Ми в тилу маємо змогу працювати і тим самим підтримувати економіку нашої держави. Я хоч і хотів би від імені голови громади, від всього апарату міської ради подякувати всім підприємцям, установам, закладам, організаціям, які всі ці три роки об'єдналися, згуртувалися незалежно від своїх поглядів, в тому числі й політичних, і допомагають нашим хлопцям і дівчатам, тим самим пришвидшуючи нашу перемогу. Всім силовим структурам Де Ес Ен Ес подякувати за те, що вони зберігають спокій в тилових містах, а також підрозділи, які виконують бойові задачі на лінії розмежування. Я особисто свято вірю в нашу перемогу і впевнений, що вона буде, і ми відсвяткуємо її належним чином. Але на теперішній час ми маємо в першу чергу вшановувати пам'ять і поважати всіх тих, хто загинув, знаходити ту хвилину і зупинятися і вшановувати під час оголошення загальнонаціональної хвилини мовчання.
Впевнений, що ми переможемо. Слава Україні!
Слово має координатор волонтерського руху «Балтська громада. Віримо в Збройні Сили України» Руслан Антонюков.
Бажаю міцного! У нас дуже багато дат, три роки, десять років. То можна багато перерахувати дат, за які ми боремося, які ми пам'ятаємо. Багато чого ми взнали перший раз за ці роки. Але одне хочу сказати: дякую всім, тому що ви є нація. Це саме основне. Ви є нарід, який боронить себе, свою честь і свою землю. Якщо ми будемо поважати кожного, хто загинув в різні періоди, і трьохсотліття, і зараз три роки. Якщо ми будемо пам'ятати тих, хто повертається зараз покалічений, і якщо ми будемо шанувати хлопців, які держать там, повірте, ви будете самі кращі. А по-перше, вам хочу сказати і саме основне, ви самий класний нарід в світі. Відійдіть від комплексу меншовартості. Ви навіть не представляєте, яка, які ви класні, які ви самі круті в світі. Я просто вас всіх дуже люблю. Дякую вам всім за вашу допомогу, за вашу ту силу, навіть внутрішню. Хай там як там не було, але настільки ви сильні держитесь і так відстоїте свою землю, що, ну, я не знаю, не буду хвастатися, але ну, ви самий класний нарід в світі. Я дякую кожному, я дякую хлопцям в одностроях, я дякую кожному перехожому, який проходить і зупиняється тут, і, і повертає голову сюди. Але ви самі класні в світі люди. Ви згадайте мої слова, перемога завжди буде за нами, як би там не було важко. Прийдуть хлопці, ви подякуєте, і вони вам подякують. І саме основне, будете пам'ятати полеглих, буде в нас майбутнє. Ще раз кажу, дякую вам кожному. Слава Україні!
Щоранку о дев'ятій нуль нуль по всій країні звучить хвилина мовчання, щоб вшанувати тих, хто вже не з нами. Це момент тиші, скорботи, але й вдячності. Державний гімн України – це наш український національний дух. Гімн України лунав у найважчі моменти цієї війни, коли люди виходили на мітинги в окупованих містах, коли військові піднімали прапор над звільненими територіями, коли українські полонені співали його ворогу в обличчя. І сьогодні він звучить на честь наших героїв.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
З метою сприяння зміцненню національної єдності та консолідації українського суспільства, піднесенню морально-патріотичного духу, спираючись на тисячолітню історію та культуру українського народу та його державності з християнським світоглядом, усвідомлюючи відповідальність перед Богом, попередніми, нинішніми та прийдешніми поколіннями, віддаючи шану всім, хто поклав своє життя, захищаючи свободу і незалежність України впродовж століть, а на сучасному етапі від збройної агресії Російської Федерації, висловлюючи щиру вдячність захисникам та захисницям, які ціною власного життя і здоров'я мужньо захищають мир, свободу, споконвічні цінності українського народу та пришвидшують перемогу України, підносячи до Бога молитву подяки за те, що в день початку відкритої війни Російської Федерації проти України дав нам силу та можливість захистити суверенітет та незалежність нашої держави, зберегти існування українського народу. Наголошуючи про необхідні посилення зусиль з метою якнайшвидшого завершення повномасштабної збройної агресії Російської Федерації, встановлення сталого справедливого миру, беззастережного відновлення територіальної цілісності України, спираючись на історичний досвід інших держав та народів, Верховна Рада України встановила в Україні Національний день молитви, який ми відзначатимемо щорічно двадцять четвертого лютого. Сьогодні українці відстоюють свою незалежність та ідентичність, захищають своє право вільно жити на власній Богом даній землі.
Молитва до Бога є надприродною силою. Тож нехай спільна молитва захистить Україну та тих, хто продовжує боротьбу на полі бою, стане свідченням духовного єднання українського народу та символом нашої непохитної віри у перемогу. Запалімо свічі пам'яті як символ вдячності та скорботи за тих, хто віддав своє життя, захищаючи батьківщину, наш народ і наше майбутнє. Покладімо їх до світлин, бо кожна свічка – це світло душі, яка пішла у вічність, але продовжує жити у наших серцях. Дякуємо за увагу.